Доброго дня, мої дівчатка та хлопчики, доброго дня, мої дорогі друзі. Мене звуть Тетяна, я живу в Києві, та я показую та продаю американські вінтажні прикраси. Ну, всі прикраси я купую в Америці, але не всі вони бувають американські. Сьогодні у нас будуть прикраси і австрійські, бо це будуть безелі. Сьогодні кожне намисто в нашій колекції не просто аксесуар, це частинка історії, блиск, який носили покоління жінок. І стиль, що говорить без слів. І от почнемо з першого витвору. Це недовге таке, коротке намисто, вся його довжина п'ятдесят чотири сантиметри. Він, як бачите, різнокольоровий такий безель. Ось такий. І тут є замочок, зверніть увагу, ось тут. Тому воно дуже комфортно буде одягатися на шийки. Намистинки тут нуль вісім сантиметрів. У кольори зелений, синій, червоний і жовтий. Це просто веселка, яка заграє на вашій шийці. Дуже гарне намисто. Австрійські кристали, вони відомі своїм блиском і чистотою. І у них ідеальна огранка. Я скажу, що завдяки цій огранці кожен отакий промінчик світла перетворюється на гру кольору. Ціна цього безелю тисяча п'ятсот гривень. Ідеальний варіант, щоб додати яскравісті навіть до базового одягу. Зараз я вам покажу його без підкладочки, щоб ви побачили прозорі красиві кольори. От, п'ятдесят чотири сантиметри – це вся довжина, якщо розстібнуть. На шийку виходить двадцять сім сантиметрів. Ну, воно так лягає при шийці, трошки звисає. Ну, звичайно, залежить від шийки. Ось такий гарненький, в один ряд, отак от на шийку, як бачите, є тут ось такий замочок. Дуже гарний безель, делікатний, красивий і для безелів недорогий. І ось друге намисто. Це вже зовсім інша історія. Тут дев'яносто сантиметрів вся довжина. Якщо воно буде висіти на вас, то буде сорок п'ять сантиметрів довжину. Подивіться, які красиві ці оці вставочки, безелі, не безелі, а самі вставки скляні. Вони такого аметистового кольору. Довжина дев'яносто сантиметрів.
Розкладене, без маркування, але справжня перлина цієї колекції. Великі скляні кристали діа-, діаметром, довжиною півтора сантиметра. Півтора сантиметра чарівності. Ну і аметист, хоча це просто аметистове скло, це, кажуть, що камінь інтуїції і спокою. З давніх часів його вважали захистом від негативної енергії. Маркування немає, тому не можу вам сказати, які це кристали, австрійські чи ні, і не написано було про них. Але гляньте, яке чудо, краса, краса. Зараз під ложкою покажу. Ось під ложкою добре видно його кольори. Цей, це намисто коштує дві тисячі гривень. І це не просто прикраса, а це міні-талісман, який буде поряд у важливі моменти. Довге, красиве намисто. Дуже гарне. Безель дві тисячі гривень. Ну і тепер я хочу показати вам справжню класику. Це намисто від SarahCoventry. Гляньте, яка краса. Правда, зразу хочу сказати, що оце намисто воно замовлене. Його замовила Олічка із Франції. Намисто сто двадцять чотири сантиметри. З замочком і маркуванням. Має сім великих розкішних намистин в оправі безель по два з половиною сантиметри. Ціна цього намиста тисяча вісімсот гривень. І тут варто трошки зануритися в історію SarahCoventry. Це, ви знаєте, легендарний бренд, заснований в тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році в Рочестері і Нью-Йорку. Вони створили справжню революцію у способі продажу прикрас. Вони пока робили продажі через домашні покази, де жінки могли не лише приміряти, а й заробляти. SarahCoventry стала символом жіночої підприємливості. Їхні прикраси дарували на конкурсах краси, вони вручали як подарунки, а кожен виріб – це приклад елегантного, але доступного дизайну. Сьогодні ці прикраси стали предметом колекціонування. Тут зараз я переверну, є маркування.
От є маркування і замочок, і я вам уже казала, що вся довжина оцього чудового кольє сто двадцять чотири сантиметри. Гляньте, які такі коньячного тону кристали, просто розкішні, просто чудові. Цей виріб іде Олечки у Францію. Я можу вам показати всю посилочку, яка замовила Оля, якщо вам цікаво, бо я бачила, деякі блогери показують посилочки, які вони відправляють за кордон. І, ви знаєте, це дуже цікаво. Для мене, може і для вас теж, напишіть. От такий безель від SarahCoventry іде Олечці. І от іще одне кольє. Це справжня мода, трирядне кольє із маркуванням Fornash. Я ніколи не чула раніше цієї компанії, і о, виявляється, що це компанія, яку заснувала Стейсі Fornash. Я трошки розкажу про неї, але спочатку про кольє. Трирядне кольє. Найкоротше оце намисто верхнє, воно сорок два сантиметра. І там є ланцюжок добавочний. Ці, звичайно, намисти середні і найдовше, вони довші, але до шийки, звичайно, прилягає це, що сорок два сантиметра, і там трішки із е, ланцюжком. То це ви вже подивіться, чи підходить на вашу шийку. Я, звичайно, вам зараз покажу і те, як воно виглядає повністю, і маркування. Але оце за те, що оці три, три нитки, теж вони по одному сантиметру, ці намистинки, достатньо такі великі. І вони, оці три нитки, вони створюють ефект, ефект об'єму і глибини. І трошки поговоримо про компанію. Значить, засновник Стейсі Fornash, і вона створила американський бренд. Вони створюють прикраси, які говорять. Великі форми, яскраві кольори і трендові лінії. Їхня біжутерія часто нагадує дорогі дизайнерські проекти. Зараз покажу поближче, без підкладки. Отак виглядає, бачите, замочок і ланцюжок, і маркування Fornash. І ми вже казали, що компанія робить прикраси, які виглядають як дорогі ювелірні вироби з діамантами, але коштують недорого, ціна у них доступна.
Це такий стиль для сучасних, впевнених собі жінок, які не бояться бути помітними. Ось такі гарні прозорі кристали. І цей набір, не набір, а це намисто трирядне безелі, коштує тисячу вісімсот гривень. З маркуванням Fornash. Отаке. От скільки на сьогодні безелі, але вони є ще. І нарешті в нас буде два намиста від компанії Monet. Перше намисто – це намисто з білими кристалами, довжина дев'яносто сантиметрів усього намиста. Як бачите, є маркування Monet на замочку. Вон, подивіться, висить, бачите? Компанія Monet дев'яносто сантиметрів. Ну, що можна сказати? Це один, Monet – це один із найстаріших брендів біжутерії США. Чудове кольє. Враховуючи, що дев'яносто сантиметрів, то можна два рази навкруги шийки повернути. Дуже блискуче. І ви знаєте, що компанія Monet завжди використовувала кристали Сваровські, австрійські кристали. От, подивіться, по руці моїй бігають сонячні зайчики від цих намистин. Я знімаю ввечері, коли світло дуже погане, але вони блискучі. Ціна цього намиста дев'яносто сантиметрів, Monet з маркуванням дві тисячі двісті гривень. Друге намисто теж із австрійськими кристалами, теж з маркуванням Monet. Отут у нас є підпис Monet, дев'яносто сантиметрів і австрійські кристали. Ви знаєте, я вам вже казала, що Monet одна із найстаріших брендів біжутерії США. Заснований він був у тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році і називався Монокрафт. Бо вони спершу створювали металеві монограми для дамських сумочок. Ну, спочатку брати Чернов хотіли випускати автомобілі. Ну, якраз тоді був такий час, що автомобілі вони випускати не змогли, то випускали спочатку монограми для автомобілів, потім монограми для дамських сумочок, і це вже було ближче до біжутерії. <laughs> І вони вирішили перейти до ювелірної справи, і саме Monet першими почали маркувати свої. Ось подивіться, який замочок, бачите? Замочок ось і маркування. Замочок теж маркований. Бо саме Monet першими почали маркувати свої вироби, і їх підпис став гарантією якості. Вони використовували золоте покриття чотирнадцять і вісімнадцять карат і обов'язково австрійські кристали. І компанія Monet була улюбленицею серед таких жінок, як Жаклін Кеннеді, наприклад. Їхні прикраси, ну, хоч і не офіційно, прикрашали першу леді. Їхні безелі – це ж завжди блиск, вишуканість і статус. Великі тут безелі теж один сантиметр. Світяться набагато краще в житті, чим на камеру, бо сьогодні вечір і блиск дуже так, не, не дуже видно. Просто в мене погане освітлення. Ну і що дуже важливо, кожен такий вироб з часом становиться все ціннішим. Оцей вироб коштує дві тисячі п'ятсот гривень, але він теж іде, Олічки, у Францію. Якщо, дівчатка, хтось хоче замовити іще безелі, ну і чорнобілі, і якісь інших кольорів, то можна замовити. Оце такий ціновий діапазон від тисячі п'ятсот до двох тисяч п'ятсот гривень. Така в мене сьогодні печера Алі-Баби в цілій розсипі безелів. І ай, купуйте, будь ласка, якщо можете. Ну і тепер найприємніше. Сьогодні в нас розіграш, і ми розігруємо брошечку, копію брошечки від Avon. І давайте подивимося, хто ж її виграє.
Ну от ми оголошуємо, оголошуємо переможницю нашого розіграшу. Вітаю тебе, моя красуне, ця брошка для тебе. Хай вона стане твоїм оберегом, символом жіночниці сили і любові. Вітаю тебе, дорога моя Анжела. Ну і ще вам хочу сказати, дівчатка, ми з вами неймовірні. Кожна прикраса – це ніби частина нашої душі. І нехай вона нагадує про те, що ми красиві, сильні і, головне, незламні. Носіть свої намиста з гордістю, але давайте пам'ятати про наших захисників. Донатьмо на Зе Се У, допомагаємо, підтримуємо, бо завдяки їм ми маємо можливість жити, творити і, і прикрашати світ навколо себе. Слава Україні!